Привіт! Знаходимось ми у житловому комплексі LAGOM у Львові. І крім індивідуальних житлових будинків і ресторанів, ми ще працюємо з великими забудовниками якось тут. Тут ми виконуємо габіони для е, декількох різних призначень. Щойно ви побачили будівельний майданчик, а ось так буде виглядати наш завершений габіон. Він складений з засипного базальту і вічко використано п'ять на десять сантиметрів. Конкретно в цьому випадку габіон використовується для розмежування сусідських навісів для автомобілів і для створення індивідуального простору кожного з мешканців. LAGOM – це шведське слово, яке означає затишок. Як бачите, на цьому об'єкті дуже гарна і затишна архітектура, і одним з чинників, який дозволив таку архітектуру створити, є саме наші габіони. Як бачите, вони дуже гарно доповнюють загальну архітектуру, не викликаючи якийсь акцент, а саме е, створюючи таку фонову гарну обстановку. Як бачите, габіон поєднується не тільки з сучасними матеріалами, а й старою австрійською цеглою, як це зроблено ось тут. Сучасний, суперсучасний, можна сказати, матеріал і досить старий матеріал, але все одно між ними є певна гармонія. Це є частина огорожі загального житлового комплексу LAGOM, і вона складається з різних елементів, і металевих, і цегляних, і габіонів, і також навіть дерев'яних елементів. І зараз тут відбувається цікавий монтаж габіонів, де ми монтуємо не просто габіони, а букви зі скла, які будуть світитися. І зараз ми вам їх покажемо. Як бачите, для монтажу букв нам потрібна товщина мінімум тридцять сантиметрів. Це для того, щоб десять сантиметрів використати для самого скла, яке ми сюди закладаємо, а також підсвітки. І двадцять сантиметрів для того, щоб це все з подвір'я сховати, тому що букви можуть читатися тільки з однієї сторони. Якщо потрібно виконати букви з двох сторін, відповідно, це потрібно ще більшу ширину, хоча б сорок сантиметрів, і тоді ми з одного боку робимо один надпис, з другого інший надпис, і воно тоді може читатися на дві сторони. Перше, що нам необхідно, це хороший рівний фундамент. Рівний фундамент забезпечує нам весь рівний габіон. Після того, коли він готовий, ми крутимо сітку ось таку. І коли сітка покручена акуратно з перемичками посередині, кожен метр ми переважно ставимо перемички, скріплюємо її скобами на всіх кутах, знизу, зверху, по боках, виставляємо її рівненько по всій довжині і починаємо складати. І вночі ця вивіска буде світитися, тому що вона виконана зі скла, скло прозоре, і монтажники зроблять кольорову навіть підсвітку. Для викладки логотипу можна використовувати камінь іншої фактури, іншого кольору, Наприклад, можна поєднувати базальт з гранітом, базальт темний, а граніт світлий. Воно дуже гарно виглядає. Але конкретно на цьому вип... конкретно на цьому об'єкті ми використовуємо скло ось такого бірюзового кольору. І скло, до речі, може бути різних кольорів, від темно-зеленого до рожевого, який вам пасує. Більшість скла в нас є в наявності, і ми можемо підлаштувати його під конкретно ваш випадок і ваш об'єкт. Це сітка, з якої ми якраз монтуємо габіони. Ми її виготовляємо самі. В одному з відео ми вам покажемо процес виробництва цієї сітки, і завдяки якраз власному виробництву ми можемо якісно дотримуватися термінів монтажу. Крім того, в нас є договори з постачальниками каменю, які дотримуються всіх обумовлених термінів поставок. Часом бувають у нас такі ексклюзивні елементи, як ось тут ми виконали з габіону таке коло, в якому всередині є чаша для вогню, а кругом, як бачите, така лавочка, біля якої дуже затишно буде проводити час ввечері перед вогнищем. Це особливо приємно, коли забудовники дбають про комфорт мешканців, які тут будуть проживати. Проєктуючи нові житлові комплекси, я рекомендую вам звернути увагу на габіони, адже компанія Gabion Plus відкрита до співпраці. У нас є успішні кейси співпраці з проєктантами, забудівельниками, девелоперами. Ми дотримуємося завжди термінів, про які домовилися, робимо свої роботи якісно, вчасно і досконало. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будемо раді вашим вподобанням та поширенням. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях, ми обов'язково на всі відповімо. І чекаємо вас в нових відео.